Природними факторами життя людей є природно-кліматичні умови життєдіяльності населення і природоресурсний потенціал території. Вплив природно-кліматичних умов позначається на стилі життя і здоров'ї населення, витратах на паливо, одяг, харчування. Природоресурсний потенціал впливає на структуру господарства, розміщення населення, вибір професії, місце роботи, форми відпочинку. Найбільш сприятливі і комфортні для проживання людей в Україні райони Криму, Закарпаття, значна частина прибережних територій. Регіони з найбільш сприятливим кліматом для життя та здоров'я населення використовуються як кліматичні курорти. Прикладами є Чорноморське узбережжя, Карпати.